Мир дому. Зараз будемо молитися один за одного за дівчину, яка вчора вечором кричала, просила о помощі і казала, що Бог сильний допомогти. Тому хто вірить в Бога, можна просто підтримати. Може, її вже відпустили. Просто е, вона була в машині і витягнули з машини якісь люди, не знаю, чи передіті в форму, чи це були настоящі е, сотрудники. І потім її увезли, не знаю, чи за що, чи її перевіряли на алкоголь, чи ні, але ну, Господь знає. Наше діло те, що вона просила, казала, що Бог сильний, просто помолитися і за тих людей, які це зробили, теж за покаяння. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Боже, ми просимо Тебе за цю дівчину чи жінку, яка вчора казала, кричала, так Бог сильний, Боже, поможи. Може, її вже відпустили. Наш Господь наш дійсно сильний, її могли навіть ще вчора відпустити. Але ми просто молимося, Боже, проти такого, щоб у нас в країні було. Ми просимо Бога перемогою, яка була над гріхами проти через кров і жертву Ісуса Христа на хресті, проти этого духа подлости и предательства, против этого беззакония. Мы просим Бога поразить и выгнать с нашей страны прямо сейчас именем Иисуса Христа. І ми просимо Бога відкрити двері для цієї дівчини, якщо вона ще потребує сили Божої, як для Петра і Павла. Слава Отцю, Сину, Духу Святому віків.